Я запрошую наших гостей, наших колег-партнерів. Перерізати стрічку запросили аграріїв з чотирьох регіонів – Харківщини, Івано-Франківщини, Кіровоградщини та Вінниччини. Так символічно під гаслом «Енергія єдності» у вересні 2023 року офіційно відбулося відкриття нового заводу з виробництва засобів захисту рослин, мікродобрив та рідких комплексних добрив «Bayton» компанії «Vitagro Partner». Будівництво заводу розпочалося ще до повномасштабного вторгнення, адже компанія вже не один рік працює під торговою маркою «Bayton». А з 2020-го зайнялася ще й виробництвом мікродобрив та створила свій R&D-центр із сучасною агрономічною лабораторією. Для масштабування бізнесу залишалося тільки одне – сконцентрувати обидва виробництва та наукову роботу в одному місці. Цій події передувала багаторічна копітка праця. Можна вважати, що розпочалося все ще у далекому 1999 році зі створення приватного підприємства «Агропром», яке займалося продажем насіння і засобів захисту рослин. Далі був період становлення і набуття досвіду, поїздки в Європу, Сполучені Штати Америки, Китай, Канаду, аналіз, вивчення, планування і розуміння, що Україна має чим менше залежати від імпорту, від великих транснаціональних компаній, які щороку піднімали ціни на свою продукцію. З таким розумінням у 2016-му на повну потужність запрацював насіннєвий завод під торговою маркою «Семеліта». Технологія і обладнання від лідера насіннєвого виробництва «Кімбрія». Потужність 8-10 тонн зерна за годину. У цьому періоді й було прийнято рішення, що компанія «Vitagro Partner» піде у виробництво власних засобів захисту рослин мікродобрив, котрі будуть адаптовані під український клімат і технології. Саме 2016 рік і можна вважати роком народження торгової марки «Bayton», під якою сьогодні працює завод. Ось так у 2020-му виглядав майданчик, який мав стати місцем передових технологій та інноваційних рішень. Рік пішов на проектування. Далі була фаза підбору обладнання і його замовлення. Розпочалися будівельні роботи.
Війна змінила наше життя, але не змінила українців. Нація стала сильнішою, згуртованішою. Як добрий господар, котрий не залишає розпочате на півдорозі, компанія продовжила будівництво заводу. Щоправда, темпи сповільнилися, через відомі проблеми із логістикою виникали затримки із поставками комплектуючих. Та попри все, попри всі перепони, труднощі і навіть страхи, завод таки запрацював. Чи ризиковано будувати і відкривати під час війни? Так. Чи складно долати нові виклики? Так. Але це ніщо у порівнянні із тим, які ризики і труднощі долають наші захисники щосекунди на передовій. У знак єдності виробників і Збройних сил України, у знак вдячності за їх сталеву волю і незламну мужність, «Vitagro Partner» у день відкриття подарував підрозділам ЗСУ 6 пікапів і дронів. А підписані стяги щодня нагадують, що ніхто не має права зупинятися у підтримці, допоки омріяна перемога не прийде на нашу землю. Який же середини завод «Bayton»? Виробничі потужності розташовані на площі 19 гектарів. Працює цех мікродобрив і рідких комплексних добрив. Цех виробництва засобів захисту рослин, склад розчинників об'ємом 160 кубічних метрів, склад готової продукції та сировини загальною площею 6 тисяч квадратних метрів, що вміщує понад 5 тисяч тонн продукції. Завод оснастили відповідно до реалій часу. Потужний дизель-генератор зробить непомітними ймовірні відключення світла, тож температурних коливань не буде і зразки у лабораторії та готова продукція на складах не зіпсуються. За рік «Bayton» здатен виробляти 12 мільйонів літрів засобів захисту рослин, 7 мільйонів літрів мікродобрив, 15 мільйонів кілограм рідких комплексних добрив. У заводу напрочуд вдала локація. Він оточений так званими тестовими полями агрокультур, де хіміки у природних умовах перевіряють дієвість формул продуктів, над якими працюють. Окремо на території заводу знаходиться приміщення Центру досліджень та розробок. В його складі працюють лабораторія з розробки мікродобрив, біостимуляторів та рідких комплексних добрив, яка займається розробкою та впровадженням технологій у виробництво. Лабораторія з розробки засобів захисту рослин «Bayton». Кліматичні фітокімнати для випробувань готових продуктів, аналітична лабораторія, яка забезпечує супровід всього циклу виробництва, контролю якості сировини та готової продукції. Всі продукти безпечні для навколишнього середовища, оскільки не накопичуються у ґрунтах та рослинах, володіють високим ступенем біорозкладання.
Bayton став для Vitagro Partner знаковим об'єктом. Його почали будувати до повномасштабного вторгнення, а завершили вже під час війни. Саме завдяки йому Vitagro Partner стала першою компанією в Україні, що об'єднала власні виробничі потужності чотирьох напрямків: насіння семиліта, мікродобрива Energreen Premium, засобів захисту рослин Bayton і рідких комплексних добрив Energreen. Тепер компанія забезпечує всі найголовніші потреби агровиробника. Виробничі потужності дозволяють забезпечити до 15% потреб аграріїв України у засобах захисту рослин та мікродобривах. Що ж далі? У найближчій перспективі запуск другої і третьої черг виробництва і вихід на проектні потужності. Фахівці дослідницького центру активно працюють над розширенням лінійки продуктів наших вітчизняних, якісних, адаптованих під українські реалії. Bayton – це не лише високотехнологічний завод, відкриття якого відбулося під час війни. Це потужний мотиваційний сигнал іншим вчиняти так само, підтримувати українську економіку, створювати додану вартість, робочі місця. Україна щодня доводить, що їй під силу і боронити свої землі, і розвиватися. Чи знайдеться в світі інша країна, яка здатна на це в умовах найжорстокішої війни сучасності? Енергія єднання триває. Це те, чого точно не чекав від нас ворог. Це те, що рухає нас вперед і точно приведе до перемоги.